Інформація про контроль, видобуток та розподілення грошей а, за наші рідкоземельні метали, за наші копалини, суттєво різниця в наших ЗМІ і в ЗМІ американських. Тому будьте уважні і не поширюйтесь в дурні а, тим, що наші ЗМІ кричать, що у нас все хочуть забрати, відібрати. І паралельно з цим а, це все підписує наше керівництво, але заздалегідь настраює нас проти Америки для того, щоб нами було простіше керувати і був вплив на важель впливу на Америку, тому що, бачите, люди не зовсім згідні, ми будемо це виправляти і все таке проче. Так що не ведіться на цю всю дурню. Читайте, якщо хочете, американські ЗМІ, читайте наші ЗМІ, порівнюйте, ну і будете трошечки розумніші.